Доброго дня всім. Дякую пану Миколі Бабенку за можливість поділитися нашими дослідженнями щодо застосування вакцини АВАК АСФ проти африканської чуми свиней у В'єтнамі та інших азійських країнах. Ця інформація може бути корисною для вас при розгляді можливості застосування цієї вакцини у вашому господарстві. Моя презентація буде складатися з чотирьох частин. по перше, я представлю вакцину АВАК АСФ ситуацію з хворобою у В'єтнамі та процес розробки вакцини. По друге, я підсумую основні характеристики вакцини. Далі ми поговоримо про використання та практичне застосування у В'єтнамі та інших азійських країнах і завершимо обговоренням викликів та можливих рішень. Отже, спершу хочу представити базову інформацію про авак та проекти вакцини. Авак це компанія, що спеціалізується на виробництві ветеринарних вакцин у В'єтнамі. Ми заснували її у 2012 році та отримали сертифікат Даблсо для ветеринарних вакцин з близько шістьма виробничими лініями і наразі понад 30 вакцин отримали схвалення для обігу. Ми маємо сертифікат біологічної безпеки BioLevel ISO. Що відповідає рівням BSL 2 та BioCT level 3. Також у нас є лабораторія для експериментів на тваринах та кілька дослідних ферм для тестування вакцини щодо африканської чуми свиней це дуже небезпечне захворювання, викликане ДНК вірусом із майже 100% смертністю при інфікуванні. Хвороба завдає серйозних економічних збитків свинарству, і на сьогодні вірус класифікований на 24 генотипи або 7 біотипів. Генотип 2 залишається основним типом, що циркулює у світі. Ми називаємо це пандемією. оскільки з січня 2022 по вересень 2035 року, близько 68 країн повідомили про спалахи та циркуляцію хвороби. Минулого тижня зафіксовано перший спалах АЧС у Тайвані, і наразі лише одна країна Японія, залишається вільною від АЧС в Азії. У В'єтнамі Хвороба з'явилася у лютому 2019 року. І протягом шести місяців близько шести мільйонів свиней загинули через АЧС. генотип 2 – Це той, який потрапив до В'єтнаму у 2019 році. до цього часу це все ще основний штам у В'єтнамі. Наприкінці 2023 року у В'єтнамі з'явився рекомбінантний штам між генотипами 1 і 2, подібний до того, що був виявлений у Китаї у 2021 році, ймовірно, переданий з Китаю до В'єтнаму. Ми перевірили перехресний захист поточної вакцини проти генотипів 1 і 2. Захист обмежений при інфікуванні вакцинованих свиней рекомбінантним штамом генотипів 1 і 2. Отже, вакцина все ще є найефективнішим рішенням для контрольованих хвороб, особливо у країнах, що розвиваються. Де існує різноманіття масштабів свинарства. Вакцина знижує ризик спалаху, зменшує збитки та передачу хвороби в регіоні. Водночас потрібна співпраця з біобезпекою, наглядом, карантином, транспортуванням тварин, тренінгами соос та розвитком потенціалу вакцина найефективніше рішення для контрольованих хвороб, і саме тому протягом 50 років науковці шукали різні підходи до розробки вакцин. ми встановили, що лише жива вакцина забезпечує найвищий потенціал захисту та оптимальні витрати на виробництво. Тому обрали розробку живих вакцин been Авак досягла дуже добрих результатів у розробці вакцини. І це характеристики живої вакцини. Авак АСФ отримані під час експериментів. По перше, вакцина безпечна для свиней і диких кабанів. Навіть при високій дозі у 100 разів більшій звичайну, вакциновані свині залишаються здоровими, без локальних реакцій або ускладнень. Вакцина безпечна для свиней протягом трьох тижнів. Це означає, що цю свиню можна вакцинувати без ризику навіть у стадії, де присутні PIS або Пісиві 2 свині залишаються здоровими після вакцинації живою вакциною за умови клінічно здорового стану. Цей графік демонструє температуру тіла свиней протягом 45 днів після вакцинації, без підвищення температури. Обзор ігрісбоді темперача і, хоча показники росту нормальні порівняно з контрольною групою, без вакцинації щодо виділення вірусу з екскрементами після вакцинації, ми збирали сечу та оральні змиви там пойс у різні часи від 7 до 140 днів після вакцинації і не виявили ДНК вірусу. У крові вакцинованих свиней вірус виявлявся лише на низькому рівні від 7 до 14 днів, а після 21 дня не виявлявся. Це свідчить про дуже низький рівень вірусу в крові. Для оцінки ризику передачі вірусу ми утримували невакцинованих свиней разом із вакцинованими та спостерігали за можливістю передачі вірусу до моменту забою або продажу свиней на ринок. Виявлено, що навіть до часу реалізації вірус у невакцинованих не виявлявся, а також антитіла. Отже, ризик передачі від вакцинованих до невакцинованих не спостерігався. Саме тому ризик виділення вірусу мінімальний і фактично не відбувається передача від вакцинованих свиней. Для оцінки ризику відновлення вірулентності ми провели пасажі вірусу через свиней п'ять разів підряд і виявили, що свині залишаються здоровими, ризик підвищення вірулентності мінімальний що прийнятно для живої вакцини, і свідчить про низький ризик вірулентного зворотного розвитку, of a live vaccine. Щодо імунної відповіді після одноразової вакцинації, близько 80% свиней виявляють антитіла у крові. Сероконверсія спостерігається, антитіла збільшуються до 4 тижнів після вакцинації і зберігаються протягом 5-6 місяців. Після проведення челендж-тесту вакциновані свині були на 100% захищені, тоді як свині з контрольної групи загинули. Вакциновані свині залишалися захищеними, тоді як свині з контрольної групи ні. Ми проводили челендж-тести через два тижні, чотири тижні, чотири, п'ять та шість місяців після вакцинації, визначаючи захисний імунітет. Через два тижні після вакцинації захищені близько 60% свиней. Захист зростає до чотирьох тижнів після вакцинації і утримується до п'яти місяців. Однак, через шість місяців захищені лише 40%. Отже, після шести місяців після вакцинації відсоток захисту знижується. Тому рекомендується тривалість захисту близько п'яти місяців після однієї дози. Ми також перевірили взаємодію вакцини АЧС з іншими вакцинами, такими як PSI, сквар гарячка. Та не виявили впливу на імунну відповідь інших вакцин. Також оцінювали продуктивність росту вакцинованих і невакцинованих свиней. Вакцина АЧС не впливає на продуктивність. Різниці між групами вакцинованих і невакцинованих не спостерігалося до часу реалізації. усі дані про безпеку та ефективність вакцини опубліковані в журналі Transboundary and Emerging Diseases. Ви можете ознайомитися з цією статтею для детальної інформації. Отже, вакцина безпечна для свиней віком від чотирьох тижнів і старших. Горизонтальна передача вірусу мінімальна і не має впливу на процеси відтворення. вакцина демонструє високий імунний захист через чотири тижні. Близько 80% свиней, захищені від вірусу африканської чуми свиней, генотипу. 2. Тривалість захисту 5 місяців, вакцина не впливає на продуктивність і є безпечною для свиней. Щодо свиней для розведення, ми провели багато експериментів. Останній на 220 особах було два короткострокових спаровування у березні 2011-го та квітні 2012-го для другої дози. Понад 100 свиней народили потомство з нормальною продуктивністю. Ми не спостерігали передачу вакцини на потомство. Вертикальна передача відсутня. Hard vertical transmission of the vaccine by this. So на основі наших критеріїв та даних ми порівняли стандарт ВООЗ. І встановили, що вакцина відповідає всім мінімальним стандартам. Ми впевнені, що це гарне рішення для контролю хвороби не лише в азійських, а й європейських країнах. В'єтнамська влада дозволила обмежене використання вакцини у 2022 році, і після року спостереження з більш ніж 600 тисяч вакцинованих свиней отримано хороший результат. Світ моза сикхандтазен видгуріза. З липня 2023 року розпочато офіційний обіг вакцини. Ось свідоцтво про реєстрацію для комерційного використання та сертифікат вільного обігу. Це означає, що вакцина може продаватися по всій країні та за кордон. Наразі постачено понад 4,6 мільйона доз. На місцевому ринку близько 33,5 мільйона доз. Експортовано понад 900 тисяч доз на Філіппіни та в Нігерію. У В'єтнамі деякі провінції використовують вакцину під наглядом місцевої влади. Ми надали понад 600 тисяч доз місцевому уряду під ретельним наглядом, і всі ці провінції повідомили про добрі результати застосування вакцини таким чином вакцина безпечна і забезпечує високий рівень захисту місцевих свиней від загрози. деякі провінції повідомили про високий рівень захисту, наприклад, Лангсан. у цій провінції понад 162 ферми були уражені АЧС і більше 10% свиней загинуло протягом першої половини 2024 року during the half years of 2024. Після застосування вакцини для 90% місцевого поголів'я, через два місяці після масової вакцинації з липня 2022 до липня 2023 року 90% випадків захворювання зникли. Ви бачите в цьому на цій карті зеленими точками показано результат через два місяці після масової вакцинації в цій провінції, а лише 10% червоних точок відображають щоденні випадки протягом 21 дня. Отже, після масової вакцинації 90% спалахів було контрольовано, що демонструє здатність вакцини зупиняти поширення хвороби в зоні спалаху. Наш уряд, прем'єр-міністр, видав декілька директив для місцевих органів влади щодо застосування вакцини для контролю АЧС. Однак, центральний уряд не затвердив центральний бюджет. Вони закликають місцеві органи влади самостійно готувати бюджет. Процес номінації центрального бюджету досить складний. І центральний уряд готує бюджет для обов'язкової вакцинації цією вакциною. На практиці вакцина використовується не лише для свиней на вирощування, а й для свиней на розведення. Фермери самостійно вирішили застосовувати вакцину для свиней на розведення, навіть якщо уряд ще не схвалив вакцинацію для них. Вони усвідомили високий ризик АЧС без вакцини і підтвердили, що вакцина безпечна для свиней на вирощування, тому застосовують її для обох категорій. Свиней на вирощування та для розведення вони виявили, що вакцина забезпечує хороший захист, а продуктивність після вакцинації залишалася нормальною, у тому числі репродуктивна. і Вони задоволені застосуванням вакцини для обох категорій свиней. Нещодавно в деяких районах В'єтнаму хвороба ще трапляється, і багато людей запитують, чому вакцина доступна, але спалахи все ще відбуваються. тому поясню, покриття вакцинацією у В'єтнамі наразі досить низьке. менше 10%. це нова вакцина, і для виходу на ринок потрібен час та впровадження багатьох успішних моделей. Отже, з часткою вакцинації серед поголів'я свиней менше 10% вакцина не може забезпечити колективний імунітет. Вакцина може захистити місцеву ферму, де її застосовують, але не зупиняє передачу хвороби далі для зупинки передачі потрібен колективний імунітет, тому відсоток вакцинації має бути значно вищим. Вакцина недоступна для свиноматок і племінних кабанів. Тому на малих та середніх фермах її не застосовують для свиноматок. І хвороба все ще трапляється серед них. ці тварини не вакциновані. Ще одна причина поява нового основного рекомбінантного штаму між типами 1 і 2 у В'єтнамі, який швидко поширюється, бо має вищу вірулентність порівняно з типом 2. Цей штам сильніше передає вірус, і саме тому вакцина має обмежену ефективність проти цього рекомбінантного штаму. Тому в деяких регіонах, де застосовано вакцину, але тиск інфекції високий, наприклад, при контакті з великою кількістю вірусу у крові носових виділень, хвороба все одно поширюється серед стада. Лоса варіосфромбладнизо витксай з дизистил спред витігод вакцина не лікує. Вона призначена для профілактики. Саме тому вакцина має свої обмеження. Після вакцинації потрібно 3-4 тижні, щоб сформувати міцний захист. After Якщо свиня одразу після вакцинації контактує з вірусом, є ризик захворювання. Деякі свині з поганим станом здоров'я. Не здатні сформувати повноцінний імунітет. Імунна відповідь слабша, тому свиня може захворіти при контакті з вірусом. Вакцина забезпечує кращий захист проти вірусу генотипу 2, ніж проти рекомбінантного штаму. Тому на деяких фермах, якщо свиня піддається високому вірусному навантаженню, вона все одно може захворіти. Ми розрахували необхідне покриття вакцинацією для формування колективного імунітету. За базовим репродуктивним числом у В'єтнамі, потрібно досягти покриття 70-4,8% щоб сформувати колективний імунітет. Тому зараз у В'єтнамі для підвищення охоплення вакцинацією та кращого контролю хвороби потрібно проводити навчання і правильно розуміти принципи ефективного використання вакцини. Вакцину слід застосовувати для правильних тварин у відповідний час і визначати правильну дозу, щоб зменшити ймовірність спалаху та втрати при його виникненні також триває реєстрація вакцини для племінних тварин і розробка нової вакцини проти рекомбінантного ланцюга. Отже, у В'єтнамі ми маємо більше вакцин для різних обставин у майбутньому, залежно від епідеміологічної ситуації. Разом з урядом ми також моніторимо епідеміологію та появу варіацій вірусу. Таким чином ми можемо обрати відповідні штами для нової вакцини залежно від змін вірусу. Це базова інформація та оновлення щодо нашої вакцини, і ми сподіваємося, що наша вакцина може стати хорошим рішенням для України, особливо від минулого року. Ваша країна зазнала значних втрат через африканську чуму свиней, спричинену вірусом генотипу 2. Дякую.